За підтримки народного депутата України Ігоря Молотка напередодні Дня Святого Миколая у будинку культури зірка відбулася традиційна церемонія нагородження талановитої когорти нашого міста. Новорічний Зорепад по праву можна вважати яскравим заключним культурним заходом року, що минає. Новорічний Зорепад вчергове скликав відомих шостніцьких митців, що представляють різні творчі напрями відомих вокалістів, танцюристів, майстрів гумору. Большая часть артистов, которые сегодня будут выступать на сцене, это люди, которые не работают в отделе культуры, не работают в центре эстетического воспитания. И творчество для них, ну для кого-то, наверное, смысл жизни, для кого-то хобби. И нам очень приятно, что... В городе очень много талантливых людей, и сегодня эти таланты будут дарить свою любовь и хорошее настроение. Сьогодні всі артисти будуть получать грамоти від народного депутата Ігоря Молотка. І Ігор Федорович має посредственне отношение ко всем нашим мероприятиям, тому що завжди он их підтримував. Перед початком концерту фойє будинку культури розгорнулась виставка ярмарок, майстрів народної творчості та хендмейду. Усі бажаючі могли смачно перекусити у лаундж-барі, а також придбати рукодільні унікальні сувеніри, прикраси, косметику, іграшки, аксесуари, які прикрасять помешкання, а також стануть чудовим подарунком. для близких новогодние украшения рождественский веночек. новый год это праздник детства, мой любимый праздник в связи с этим вот такая тематика у меня новогодняя сегодня мы презентуем лаунж бар да таких э, легкие закуски кофе чай перед концертом то есть как в столичном да в том же дворце украины все-таки в сумах то есть э, легкое расслабление перед хорошим концертом наша искусство называется первое это мехенди а второе это Боді-арт, но на ліце. это це хной. Вот. Можна ручки розрісувати, можна ножку, а можна частини тіла. Нікого не залишила байдужим новорічна фотозона. Тут і дорослі, і діти робили пам'ятні світлини. Тим часом за колісами йшли останні приготування. У глядацькому залі аншлаг. З вітальним словом до всіх присутніх звернулась помічник-консультант парламентаря Ігоря Молотка Альона Шульга. таком добром, светлом празднике. Ведь именно благодаря таким проектам мы можем видеть, восхищаться, гордиться творческим потенциалом нашего города. Спасибо большое организаторам, участникам и зрителям за то, что вы пришли и поддерживаете. В преддверии Дня Святого Николая, Нового года и Рождества хочется каждому из вас пожелать любви, мира, добра, счастья. І самого завідного живання новорічний «Зарепат-2016» скликав зірок шосткінської естради різних поколінь. Дехто з них впродовж багатьох років виступає на сцені і добре знаний, а дехто тільки робить перші зіркові кроки і цього вечора дебютував перед такою кількістю вимогливих глядачів. Відкривати свято випала нагода відомому шосткінському рок гурту «Знаки». сьогодні. Для нас честь відкривати «Зарепат». Группы Знаки, они практически обновились полностью. Вообще группе Знаки на данный момент, наверное, лет 30. Это как легенда шостинской рок-сцены. Сейчас молодой состав. Я, барабанщик, Олег Заярный, вокалист. Клавиши Алексей, Витя Березняк, бас-гитара и Алена Липская, вокал. It's my life. концертна шоу програма за участі шосткинських виконавців безсумнівно нікого не залишила байдужим. Очень все замечательно. Мені нравится. Я стараюсь не пропустити одного концерта. Больше всього мені нравится Тетята Сігаєва, Ігор Чумак. Ну і все. всі молодці. Мой внук ходит к Тихановским, к Вере Георги Григорьевне и Василию Константиновичу. Я очень рада, очень довольна, просто я не могу вам передать. В этом году мы будем получать диплом. Уже он 10 лет отходил. Мы всегда посещаем концерты. Хочется посмотреть на наших артистов, которые молодцы, я считаю, очень даже делают такие программы. Цього вечора відзнаку народного депутата України за відданість мистецтву отримали не тільки артисти, а й організатори святкового концерту подружжя Обуховських.